Свет, держись за мене, если что. А где Даша? А где Даша?
Медик потрібен. Будь ласка, візьміть людину, виведіть її звідти. Виведіть, зробіть коридор, і щоб медик пішов вам назустріч. Медику важко буде проходити. Ось медики прийшли, зробіть коридор. Друзі, герою Максиму вічна пам'ять і вічна слава. Друзі, слава! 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 Слава!
Дорогу до сцени!
Герой! Герой! Герой!
Герой! Герой! Герой! Герой! Герой! Герой! Герой! Герой! Герой! Герой! Ментушку, наверное. Янукович. Та якби ж то. Вже, блін.
Вроде бы не компана.
Хлопці, а кого спіймали?
Тітушку.
Тітушку? А. Так видно міністрів якогось ІО.
Коридор.
Вічна слава герою! Вічна герою!
Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою! Вічна слава герою!
Охорона, підійдіть, будь ласка, під сцену. Будь ласка, охорона.
Ім'я Христа! Припиніть!
Зробіть периметр. Периметр зробіть, будь ласка. За сцену його відводьте. За сцену.
На сцену!
Тримайте, тримайте периметр, хлопці.
Браття, болю стане ще більше. Біль, як куля з пістолета, не виходить.
Хлопці, треба, щоб фахівці з ним попрацювали. Не вчиніть самосуд. Треба, щоб фахівці працювали з ним.
Нікому легше не стане.
На кол, блін, його, блін.
Свет! Алло. Да, та щось не чутно. Я буду в розташуванні. Да.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Так, буду там. Так, я добре, я в порядку. Я знаю, да, знаю.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям.
Слава Богу.